Ось це відео неприпустимих дій, яких визначило наше суспільство. Шалений розголос у медіа та соцмережах, хвиля громадського обурення, перевірка інциденту одразу декількома службами. То що ж там сталося?
Ми несли пат- патрулювання у Вишгородському районі. Дивимося, поліція намагається, потребує допомоги. Ми вирішили допомогти, так як це безпосередньо наші службові обов'язки. От. І в ході цього ми якось там від- намагалися відчинити двері, бо він закрив собі стекло, е, все, він не чує, нічого не, не хоче сприймати. Е, Хотіли донести йому, що йому треба вийти е, просто і проїхати з нами, до, е, щоб з'ясувати, що у нього там е, з обліковими документами. Поліція пустила якийсь газ, е, він просто його підпалив. І ви ба- ба- самі бачили, яке там е, з машини було полум'я. Потім е, дана особа, до неї під'їхав її знайомий, і вона вийшла нормально з машини. І так як він пояснював, він підпалював його, щоб е, не дихати цими, цим газом.
Тобто розшукуваного зупинили поліцейські, вони ж пустили газ в салон авто, сам розшукуваний його запалив, а винні у всьому військовослужбовці Р Т Ц К. Але чому наше суспільство так легко підхоплює фейки, пов'язані з Т Ц К? Чому так легко вдається до безпідставних звинувачень? Чому воно не захищає військовослужбовців і не підтримує їх у мобілізаційних заходах?
Тому що наше суспільство хоче жити в мирі, в Україні. Але не боротися за мир, не воювати за Україну воно не хоче. Воно ховається за спиною наших воїнів, за їх кров'ю і каліцтвами, і звинувачує всьому Т Ц К та С П, аби тільки їх не примушували виконувати закон і обов'язок перед батьківщиною.
А може, ці військовослужбовці служать у Т Ц К, аби самим уникати бойових дій? Може, вони бігають за цивільними, аби тільки не їхати на передову?
Я військовослужбовець е, Збройних сил України. Добровільно мобілізувався у двадцять другому році захищати рідну землю від агресора. Потрапив в десантно-штурмові війська, йшли на штурм, в общем, відби- вибивати наші позиції. Е, Після нашого артобстрілу, артпідготовки, ми вибігли з окопів і пішли вперед. При цьому переміщенні я отримав наскрізне кульове поранення, і травма виявилася тяжкою. Виявилося, що м, за станом здоров'я, на жаль, я не можу продовжити службу і приймати участь безпосередньо у бойових діях. І мене перевели у Вишгородський Р Т Ц К та С П за наказом.
Тому відтепер кожен, хто надалі зніматиме таке відео, хто підхоплюватиме хейт про російських блогерів проти Т Ц К, хто обурюватиметься перевіркою його документів, нехай обов'язково відповість собі на запитання цього героя-добровольця.
Чому я пішов захищати нашу батьківщину, а ви не, не хочете йти? Чому я повинен е, вловити когось і е, примушувати?